Щоб досягти успіху, в першу чергу потрібно дуже багато працювати. По-друге, напевно, дуже треба відчувати цей маневр суспільства і оперативно приймати якісь рішення, щоб не пропустити якийсь важливий момент в процесі підготовки майбутніх фахівців. Задумка, мені здається, дуже вірна. Починаючи із дев'ятого класу, тобто після закінчення дев'яти класів, до нас поступають у коледж. Коледж е, готує також по тих же спеціальностях фінанси і кредит, облік і аудит. І після закінчення коледжу, я думаю, більшість, процентів десь вісімдесят студентів коледжу перейде вчитись в наш інститут або і на інші факультети нашого університету. Створений колектив – це ядро вчених, які ведуть навчання і виховальні процеси. Створена сучасна матеріально-технічна база, збудовано і введено в експлуатацію спортивно-оздоровчий комплекс «Економіст», на базі якого функціонує наша команда волейбольна «Галичанка два», яка грає у вищій лізі на першість України. Ну і, звичайно, що на базі якої займаються наші студенти.